Всім вітання! Сьогодні проведемо експеримент по Романову. В принципі, це <clears throat> такі загальні енергетичні поняття, які ще в свій час відкрив Тесла, все запатентував. Романов також говорив, що основний винахідник і дослідник в галузі ефіру – це Тесла. І, як ви бачите, динаміка заряду конденсатора плавненька, але є. Схема і відео Романова, по якому це все буде в описі. Динаміку бачимо. І тепер я беру з трансформатора от провідничок. На схемі я покажу. Дивимося, споживання у нас 153. І споживання пішло донизу. Відкинув. От в мене цей провідничок. Споживання 152. Ставлю на конденсатор, я це все покажу на схемі. Споживання пішло донизу. Тепер дивимося по динаміці. Зараз динаміка заряду. Це те, що говорив Романов, що коли ми додаємо конденсатори великої ємності, ми з них можемо знімати енергію і виконувати роботу. Я вже це також в своїх відео демонстрував. Бачимо, динаміка досить таки хороша. Відкидаю. І заряд відбувається, але інтенсивність значно менша. Це ми побачили. Відносно споживання також я продемонстрував, що це не за рахунок споживання. І так само я вже не раз демонстрував, коли я беру на оцей червоний провідничок, от він в мене, з нього вихід. Коли я стаю на заземлення, це через конденсатор малої ємності, у мене одразу йде також захват енергії. Дуже більш цікаві результати. Тепер переходимо до схеми. Так, це схема, по якій я щойно демонстрував заряд. Один провідничок. Якщо подивитися схему Романова, подивитись відео, не хочу займатися плагіатом, але це все один до одного. За вилку Авраменка в мене вже дуже багато відео. В чому особливість роботи цієї схеми? Зараз візьму викрутку. Так. Значить, дивимося. Трансформатор у нас має один вивід, інший вивід вільний. І один вивід Ми ставляємо, дивимося, куди оцей провідничок. Це в мене плюс. І я ставав на плюс цього конденсатора. Тобто це ця точка, так само, як і в схемі Романова. Другий кінець, от він в мене. Вхід вилки Авраменка стоїть на антені. Оце в мене антена. Зараз замість антени поставимо землю. Тобто можна сюди поставити антенну, можна поставити землю. Романова земля, зараз я поставлю землю. Так, на вхід вилка Авраменка зараз вже стоїть заземляючий провід. І заземляючого провіда, коли включений генератор, зараз дочекаємося, коли в нас перейде на 46,7. Також відбувається заряд. Коли я виключаю генератор, виключив, споживання нулі, хоч годину тримай, буде 46,7, заряд не буде відбуватися. Трошки почекаємо. От, і зараз знову включаю генератор, щоб не забирати ваш час. 46,7, зараз буде 46,8. Треба трошки почекати. От 46,8. І так само, як з антенною, я стаю на плюс. Одразу пішла хороша динаміка заряду конденсатора. Так. Це ми побачили. Зараз я відкину цей великий конденсатор і для наочності попрацюємо тільки з конденсатором малої ємності. Так, споживання 159, заряд 171, заряджається тільки із землі. Якщо я зараз землю відкину, от, пішов розряд конденсатора. Бачимо, так, вхід вилки Авраменка, білий провідничок. От, і я тепер торкаюся землі. Тільки доторкнувся до заземлення, одразу 170 вольт. Споживання На споживання, коли я торкаюся землю на заряд, це абсолютно не відображається. Тепер землю роз'єднаємо і стаємо. Тобто у нас конденсатор зараз я поставив, зарядився до 145. Так, цей провідничок в мене заходить на розеточку сюди. Я вставляю, в мене тут 149. І тепер заземлення стаю на вхід вилки Авраменка. І напруга виросла в два рази. Відкинув 226, приєднав 252, як в калькуляторі. Так, це ми побачили відносно споживання. Так, бачимо споживання, напруга 450, споживання 153, відкинув, споживання 153. Там є такий дослідник, академік Олексій Аргон, побачив, що в мене працює ватметр. Як він тоді працював, так і зараз працює, але працюю я з акумулятора. От заходить провідничок. От він, всі ці провіднички видно, тут все працює з акумулятора. Сьогодні схема загальна була так, як і в попередньому відео. Знімали ми із трансформатора, який я закорачував. От, і з цього провідничка. От. Цей трансформатор зараз вільний. І цю ж саму енергію ми можемо знімати. Тут же в мене 575. Це вже інша точка. Завдання сьогодні наше було подивитися, чи працює схема Романова і як це працює. Якщо подивитися на окрему схему, заряд відбувається із землі, коли працює тільки генератор. Тобто сама система має збуджувати навколишній простір. В даному випадку працює ця схема От, дивимося, провідничок відключений. Тобто тут у нас земля зараз не задіяна. Якщо я зараз включу це плече, вже трошки буде інше. Ну, але ми подивимося і цей результат. Так, на схемі оцей провідничок заходить на вилку Авраменка. І стоїть розрядник. І такі короткі розряди йдуть. Земля зараз не приєднана. Стаю на друге плече після розрядника. Так, дивимося, у нас напруга 186, 684. І тепер ставлю другу землю. Так, дивимося, чи це впливає на споживання. 159. Ставлю заземлення. Інтенсивність видно, так. Пішла. Споживання. Ну, я буду, щоб було видно, чи є споживання. 158, 159, різниці немає. Є заземлення тут чи немає, так? Але інтенсивність тут розряду виросла. Було у нас 600. Стою після резонатора. Маємо вже 800. І якщо стати безпосередньо, маємо 900. Це я став на розрядник. 900 вольт. Якщо відкинути заземлення, споживання 159, як було, так і лишилося. І тут же заряд замість 900 став на 150 вольт менше. Споживання 158. Коли знімаю енергію, споживання пішло донизу. Тобто заряд маємо більший, споживання маємо менше. Так що дивитесь, ссылочку я в описі залишу на схему Романова. Він був досить таки обізнаний в цих питаннях. Хто займається питаннями вільної енергії, питаннями безпаливної енергетики, всі знають за Такого кубаноїда, як він сам себе називав. Вічна йому пам'ять, була хороша людина, ділився, розповідав, не всі розуміли, але це був такий самородок, який багато чого дослідив і залишив після себе дуже багато інформації. Вивчайте, досліджуйте і все, як то кажуть, буде добре. До нових зустрічей!